Шпалери. Одного дня Іван Іванович вирішив зробити ремонт. Ремонт – це коли стільці, шафи, дивани та інші речі перетягують з кімнати в передпокій, з передпокою на кухню, потім назад у передпокій, потім знову в кімнату, а ще в цей час зачиняють у ванні, щоб не плуталась під ногами. Іван Іванович побілив стелю, пофарбував підвіконня та обклеїв кімнату новими салатовими шпалерами. «Ось тепер інша річ», – сказав він, задоволено оглядаючи кімнату. Та Соні кімната геть не сподобалась, особливо шпалери. Старі були значно краще. По-перше, на них були намальовані жовтенькі квіточки, які хоча і не пахли, але роздивлятися їх було дуже цікаво. По-друге, в кількох місцях шпалери були порвані, і з них стирчали клаптики, неначе із стіни росли чиїсь вуха. Соня помалу тягнула їх, сподіваючись часом витягнути звідти зайця чи ослика. І нарешті в кутку темніла велика загадкова пляма, схожа на інопланетянина, з яким Соня іноді любила потеревеняти. Нічого такого, ні квітів, ні вух, ні плями на нових шпалерах не було. Суцільна салатова стіна, на якій і роздивитися нічого. Півдня Соня тинялась кімнатою, поки їй не спала на думку чудова ідея. Вона хутенько дістала банку із-під апельсинового варення, у якій лежали кольорові олівці, і взялася до справи. На одній стіні Соня намалювала велике-превелике море з хвилями і чайками, що літали високо попід самою стелею. З другої стіни вийшов луг, на якому росли квіти, літали метелики, сонечка та інші комахи. З третього боку Соні закортіло намалювати дикий загадковий ліс, але там уже стояла шафа, а малювати на вікні було зовсім безглуздо. Що ж це за дикий ліс, в якому видно магазин продукти? Висять різнокольорові прапорці і який підмітає двірник. Зітхнувши, Соня прибрала олівці. Потім вона взяла подушку, сіла посеред кімнати і уявила, що вона сама самісінька на березі незаселеного острова.
Що це таке? Почула вона раптом знайомий голос і розплющила очі. Біля стіни стояв Іван Іванович і мацав пальцем хвилю. Це море, сказала Соня. Я тебе запитую, хто тобі дозволив псувати шпалери? Сердито запитав Іван Іванович і, не чекаючи відповіді, відправив Соню в куток. Чому ж псувати, думала Соня, милуючись малюнками. Їй геть не подобалось стояти в кутку. Та в цьому кутку стояти виявилось дуже цікаво. З одного боку виднівся край моря, а з іншого гарний луг з квітами і метеликами. Все-таки недаремно я малювала, подумала вона.